У зону АТО на цей раз рушають 64 правоохоронця. Показово, що це перша ротація тільки для двох людей. Решта вже виконували бойові задачі в зоні АТО, причому неодноразово. У 2014 році, коли батальйон перший раз поїхав в райони АТО, був направлен на передову. Стояв впереді воїнських підрозділів. Так получилось, проявився вважаю героїчно, були захвачені бойова машина десанта. З документами, підтверджуючи участь російських военнослужащих в войне проти України, нині наголошує керівництво шторму. Підготовка значно краща за перші відправки, адже бійці пройшли бойове злагодження і знають, які задачі їх там чекають. В тому числі контртеррористичні мероприятия, охрана публічного порядку, охрана об'єктів. Ну то що будуть задачі бої ставити штаб антітеростичської операції по. Луганська Донецька області. серед двох спецпризначенців, які рушають зону, АТО вперше, і ця дівчина вдома її чекатиме чоловік і двоє дітей дочка та син. Розповідає, аби відпустили виконувати службові обов'язки, сім'ю довелося вмовляти. Настраювалася і готувалася до ротації. Я думала в зимову ротацію. Але... Так, сложились обстоятельства, что перенесли на более веселее, более теплое время весеннее. Я не не первая девушка, которая едет из батальона. И все-таки э, некоторые по две ротации им тяжело, и все-таки считаю, что коль я уже здесь служу, то. Навірно, довг треба дати. У відрядження правоохоронців відправляють з відновленою технікою. Також подбали і продахи над головами бійців. Ми виділили додатково ще три машини, які я передал этому підрозділенню. Ми відремонтували всі машини, які знаходяться в зоні і які будуть теж саме. Для них ми улічні условия проживання. Ми знайшли там хороше гастиниця, торі будуть за спарижені. Там вони будуть пражівати. Ротація для одеського шторму триватиме 45 діб. Тетяна Ткач, Анна Черненко, Володимир Павлов. Вісті.